Ці огірочки хрумкі до наступного року, до наступного врожаю. Уже вони в мене постояли 3 дні. Зараз покажу, які ж вони. Люкс. Обов'язково спробуйте так приготувати. Ну, хоча б 2-3 баночки на пробу. Ну, хто ще так не готував, це виходить дуже смачно. Особливо весною вони не є такі солоні і дуже хрумкі. ОГІРОЧКИ я солю завжди в 3-літрових банках. Додаю листя хрону, кріп разом з зонтиками, листя смородини, листя вишні, листя малини, листя дуба, листя горіха, пару зубчиків часника. Він же в мене такий дрібненький. Я його розрізаю наполовину. Можна також духмяний перець. У мене духмяного немає, я додаю перець горошком і приблизно чайна ложка гірчиці в зернах. Також люблю додати корінь хрону. В банку накидала вже всього, але воно в мене є на городі, то чому не додати, правда ж? Далі помила, підготувала огірки і кидаю. На низ я кидаю більші огірки, а вже так ближче до верху викладаю ось такі гарненькі маленькі огірочки. Я ж то люблю так позапихати в кожну дирочку. У мене дуже багато огірків входить в банку. Цього ж разу я оці дубки в огірка не обрізала, але ви дивіться, як вам подобається. Мені здається, що тут немає різниці, я робила так і так. Ось так гарненько я баночку напхала. Далі сіль я використовую ось таку, вона йде трошки така крупніша. В мене є стопочка, я вже знаю, що тут 80 грам. І я набираю ось так з гіркою, висипаю в миску. Сіль я залила холодною водою з крана. Добре я її розмішую, ну, щоб вона розтала. Заливаю банку з огірками. Доверху банки заливаю просто водою холодною. Зверху ж я кидаю пару зубчиків часнику. І ось тут у мене є теж зелень, кріп і хрін. Теж ось так зверху затикаю. Накриваю огірочки пластмасовою кришкою. Обов'язково їх ось так потрусити. При кімнатній температурі вони мають постояти 3 дні. Ці огірочки, які вже простояли 3 дні, я їх зливаю, рідину я кип'ячу, хай вона добре закипить. Я заливаю знову ж ці самі огірки і вливаю 1-2 столові ложки горілки. Закатую желізною кришкою. Вони ось так виглядають. І такі огірочки будуть вам зберігатися до наступного року, навіть до наступного врожаю. Вони дуже хрумкі. У мене, я вже показувала цей рецепт, у мене на сторінці він є, я його показувала, не знаю, весною це, які огірочки, як вони дуже добре зберігаються. Кому цікаво, обов'язково.